Ви знали, що всього двісті двадцять два євро змінить ваше життя в таку сторону, що ви даже собі не представляли? Купивши курс у Жені Зарсуса, ви отримуєте три години інформації, повної, насиченої інформації у відео, роз'яснення, як знімати відео, як правильно, що потрібно для цього, що не потрібно для цього, для того, щоб продвигати свій особистий бренд. А плюс ще є чат, це просто незамінна річ, в якому ви постійно можете писати свої запитання, те, що вам не, не роз'яснилося у відео, там, чи ви не зрозуміли, чи, можливо, у вас нові-нові питання появляються, і Женя постійно в цьому чаті, постійно контролює цей процес, постійно пташечка полетіла, бачите? Ласточка. А я ось тут на балконі <laughs> квіточки свої продаю, <laughs> рекламую теж. Завдяки Жені я рекламую свій товар, і у мене щодня йдуть продажі. Но ви ще навіть собі не уявляєте, якщо ви купите курс, що це може вам принести. Це приносить і нові знайомства, і більшість кількість в, в ці підписників. Це такий іде двіж, просто не уявляєте, в моєму житті це сталося отак, фух, і сталося. Нові знайомства, реклама, гроші. Дякую, Женя, і дякую всім <laughs> причетним до цієї <laughs> ситуації. Дякую.